15 лютого чернігівці відзначили 22-гу річницю виводу військ з Афганістану. Традиційно в цей день ветерани збираються біля пам'ятнику воїнам-інтернаціоналістам, щоб покласти квіти та вшанувати своїх бойових побратимів. Цей день пам'яті, спогадів та скорботи за загиблими синами, чоловіками та друзями. Більше 2000 солдатів з Чернігова приймали участь в бойових операціях в Афганістані. Сьогодні їх залишилося трохи більше тисячі. Сім'ї загиблих завжди відчуватимуть втрату від війни в Афганістані.
Это большая радость. Это, конечно, да. Это для всех.
Это праздник, который мы ждали столько лет. И вот это, понимаете, ну, больно говорить, и радостно, и больно в то же время.
Я вспоминаю тех, кто был рядом, с кем, кто сейчас вот есть. Вот взял фотографии, сделал в прошлом году.
Афганцям, ветеранам війни, інвалідам, сім'ям загиблих постійно необхідна допомога та підтримка. Як ніхто це розуміє народний депутат України Валерій Дубіль. Тому вже кілька років поспіль підтримує чернігівських ветеранів Афганістану та їхні сім'ї. Традиційно вшановує пам'ять тих, хто не повернувся з війни, намагається їм всіляко допомагати. Цьогоріч народний обранець Валерій Дубіль виразив свою шану та повагу родинам загиблих подарунками та теплими словами про світлу пам'ять воїнів Афганістану.